В правилах соціальних мереж не написано, що мат заборонено вживати, але це якби трохи не етично вважається в нашому соціумі, що з камери хтось буде там е, матюкатися, да? Ну, в такому плані. Але ж ви ж, ви ж і ми, і я, і всі, ми коли дивимося блогерів, людей у відео в камері, то ми дивимося тих, хто справжній, не тих, хто викаблучуються, будемо говорити, да? Не ті, хто представляють із себе непонятно кого, а ті, які живуть своє життя і просто включають камеру. І вам цікаво спостерігати за людиною, як вона живе, що вона робить, впала їй каструля на ногу, вона її. А ви тако не робите, а? Тако не кажете, а? А ну, скажіть, а ікра червона чорної щуки в наявності, от купите в мене ікру, зробите собі бутерброд і скажете: яка смачнюча ікра!